Bayraktar, які так полюбилися українцям, можуть стати ще ближчими. Компанія «Байкар», яка їх виробляє, придбала земельну ділянку в Україні для будівництва заводу. Про це повідомив посол України у Туреччині Василь Боднар, який зараз до нас і приєднується. Пане Василе, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Яна.
То коли цей проєкт із будівництва заводу може бути реалізований?
Ви прекрасно знаєте, що під час візиту президента Ердогана до України 3 лютого було підписано угоду. Тижня півтора тому наш уряд затвердив цю угоду і передав її на ратифікацію до парламенту. Паралельно власник компанії Байкар Макіна вже придбав земельну ділянку і розробив проект самого заводу. Також він створив відповідну компанію українську, яку зареєстрував. Мені здається, що незважаючи на триваючий процес ратифікації, компанія вже починає підготовчі роботи для того, щоб розпочати будівництво цього заводу. Звичайно, є деякі деталі, нюанси, пов'язані з завезенням певного обладнання і з вибором компанії для будівництва, але це технічні деталі. Я сподіваюся, що найближчими місяцями ми побачимо певний прогрес у цьому питанні. Звичайно, не всі деталі будуть розкриватися, оскільки у нас діє військовий стан і триває війна, але це є позитивною новиною і показує про те, що ми стратегічно мислимо і розвиваємо цей напрямок співпраці, який є надзвичайно важливий для обороноздатності нашої держави.
В теорії, скільки часу може зайняти будівництво такого заводу? Рік, два, 10?
Саме будівництво може зайняти декілька місяців, а запуск заводу може бути 23-й рік, можливо, в кінці.
А Україна просто збиратиме байрактари, чи деталі для них так само будуть вироблятися в Україні?
Дивіться, частина певного обладнання виробляється в Україні. Ви прекрасно знаєте, і ця інформація ще з минулого року про те, що компанія Байкар Макіна закупає деякі наші двигуни. Наприклад, для безпілотника Акинджі. Цей же Акинджі буде вироблятися в Україні, а двигуни буде постачати компанія Мотор Січ. Тобто це вже є відомий факт, і він буде розвиватися. Я переконаний, що багато інших українських підприємств буде залучено до кооперації з виробництва безпілотних літальних апаратів. Це також може сприяти тому, що буде розвиватися цей напрямок і як в науковій сфері, оскільки це досить перспективний напрямок, і це підтверджено сьогоднішньою триваючою війною. З іншого боку, сама форма виробництва, вона передбачає також завезення деталей з-за кордону, оскільки, як ви знаєте, що навіть цей апарат ТБ-2, який зараз використовується Збройними силами України, він компонується з багатьох іноземних деталей, в тому числі камера з Канади, двигун був німецький, там деякі обладнання з інших країн, частина турецького виробництва, частина іноземного. Тобто в даному випадку Все залежить від того, який рівень локалізації буде на цьому заводі. Розрахунок є такий, що це буде 100% виробництво.
Угу. Але, пане посол, якась така суперечлива ситуація виникає. З одного боку, Туреччина нам допомагає, Байкар збирається завод будувати, певні типи озброєння надає Туреччина. З іншого боку, Ердоган проводить переговори з Путіним і турецькі банки впроваджують російську систему МИР. Чому ця суперечність виникає? Як вона впливає на українсько-турецькі відносини?
Ну, насамперед, це суперечність для нас, а не для Туреччини, оскільки ще перед війною існували два паралельних треки: українсько-турецьке стратегічне партнерство і російсько-турецькі зв'язки чи відносини, які базувались на енергетиці, на туризмі, на взаємодії і протистоянні в декількох регіонах світу. Я взагалі можу сказати, що Туреччина – це країна, яка друга після України воює з Росією чи воювала з Росією в зонах конфліктів, це в Нагірному Карабасі, в Сирії, в Лівії. І саме Bayraktar ТБ-2 вперше застосовувались проти російських військ в тих регіонах. З іншого боку, відносини Росії і Туреччини не змінилися, вони далі продовжуються. Для нас це чутливо і, звичайно, в нас це викликає бурю емоцій, але нічого нового в цих відносинах немає, оскільки і валюта, і національні валюти, і ця платіжна система МІР, вони передбачені до використання ще меморандумом від 2019 року. Зараз, оскільки частина туристів приїжджає до Туреччини з Росії, вони платять в рублях, ці рублі накопичуються, і потім ці рублі повертаються до Росії як плата за газ. Часткова оплата, яка застосовується турецькою стороною. Тут вплив має економічна ситуація в Туреччині, оскільки більше ніж 85% інфляція зараз склала, досить сильно виросли ціни, і враховуючи те, що наступного року будуть вибори, це змушує владу певним чином реагувати на зміцнення економічної співпраці, задоволення внутрішніх потреб соціально-економічної, ну, якби в стабілізації соціально-економічної ситуації. Окрім того, слід врахувати, що традиційно Туреччина закупляє велику кількість газу з Росії, і Росія будує на території Туреччини першу атомну електростанцію. Це також певно взаємозв'язуючі елементи, які є з одного боку елементами двосторонніх відносин, але з іншого боку це і елементи впливу. Тобто ми говоримо про те, що цей діалог між Ердоганом і Путіним може бути певним чином і нам корисним, оскільки турецька сторона може, використовуючи свою посередницьку функцію, впливати на російську сторону з метою змусити її виконувати вже досягнуті домовленості, наприклад, як по зерну, або стимулювати її до певного роду переговорів чи узгоджень питань стосовно мирного врегулювання в Україні. Ми, звичайно, вносимо нашу позицію про те, що для нас категорично неприйнятно будь-які припинення вогню без виведення російських військ, і турецька сторона це прекрасно розуміє.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за роз'яснення. З нами був надзвичайний та повноважний посол України в Турецькій Республіці Василь Боднар, пробачте, а марафон триває, і ми рухаємося далі.